Вітаю, друзі, тринадцяте травня. Що зібрало за одним столом представників компанії букмекерської «Паріматч», працівників С Б У, аж трьох посадових осіб з С Б У, колишніх, нинішніх та е, тих, хто в розпорядженні, злодія в законі Олійника Умку та ще деяких цікавих персонажів? Я дам відповідь. Лудоманія. Лудомани не вони. Вони заробляють мільярди на хворобі. Хворобі, яка називається лудоманія. Для тих, хто не знає, це ігроманія. Це люди, які не можуть зупинитися, які під впливом азарту несуть е, в казино, несуть в ігорні заклади останні кошти. Саме те, що величезна кількість самогубств, розорених родин було наслідком ігроманії, саме через це довгий час робота азартних закладів в Україні була заборонена. Процвітали підпільні, їх кришували правоохоронці, їх громили активісти, все це було. Аж тут до влади прийшли зелені гниди і вирішили легалізувати казино. Було це ще до початку широкомасштабної агресії. Але таке враження, що вони щось знали. Легалізовані казино розгорнули свою діяльність з початком Великої війни до небачених розмірів. Хабарі, які носилися в найвищі владні кабінети зеленим гнидам, їх просто уявити не можна, кількість нулів на них. Ви скажете, з чого б так? З того, що працювали онлайн-казино, які потім через певний час потрапляли під санкції і їх далі добивали, дограбовували вже.
Були дехто, хто по сьогоднішній день носить кошти, в нього все добре, чи в них, і так далі, і так далі. Я не буду в цьому відео зараз розбирати конкретні казино, хоча їх варто поділити, і ми це обов'язково з вами зробимо. І розказати українцям, хто за яким казино стоїть. В даному випадку мова про паріматч, це підсанкційне казино, керівник його безпеки, тобто той, хто контра... контактував з силовиками, святкував день народження, ну і там були. Ви всі бачили працівників ес бе у, колишніх вже. Ви бачили вора в законі Олійника Умку, ви бачили ще ряд персонажів. Ви скажете, як вони заробляють мільярди на казино? Все дуже просто. Вони заразили хворобою лудоманії і ігроманії Збройні сили України, військових наших. Я буквально вчора спілкувався з декількома командирами середньої, вище середньої ланки Збройних сил України. І вони мені кажуть, що хвороба лудоманія просто стає епідемією в Збройних силах України. Уявіть собі, сидять на передовій українські воїни, отримують більше ста тисяч заробітної плати. ста тисяч. І тут же в онлайн-казино ці сто тисяч спускають. Обмінники, обмінники працюють просто, які на електронні кошти міняють, просто ледь не поруч з окопами. Ну, через банкомат, тим паче, через картку, більшість же ж на картку кошти отримують. І грають з карти, програють. Все. Все, що можна, програється. От отримав заробітну плату. Навіть не мамі в тил, не дружині, не дітям, а в онлайн-казино. А онлайн-казино для того, щоб працювати в Україні, має домовитись, має домовитись з силовиками і порішати, що їм можна заробляти на українських воїнах.
Частина цих онлайн-казино реально, правдиво пов'язані з Російською Федерацією. Ну, наприклад, Пінап. Представники українських, української дочки Пінапа зараз в СІЗО Лук'янівському. І одним з пунктом звинувачень є те, що вони відправляли ворогу, росіянам, дані про те, де на лінії фронту велике скупчення гравців. Як ви думаєте, і туди прилітало. І туди прилітало. Епідемія лудоманії стала справжнім викликом для Збройних сил України. Про це найбільше говорив аеророзвідник п'ятдесят дев'ятої бригади, активіст до того, як пішов в Збройні Сили України, Павло Петриченко, який, на жаль, загинув. І тему ігроманії в окопах зараз практично ніхто не піднімає. А це вона, це саме лудоманія, ігроманія зібрала за одним столом оцих персонажів, яких ви всі бачили в відео, яке одні правоохоронці, щоб дискредитувати інших, надали Михайлу Ткачу. Ну, я не знаю, правоохоронцями їх варто, чи мусорами називати, чи як їх варто називати, я не знаю. Але факт залишається фактом. Друзі, це дуже серйозна тема. Я думаю, ми будемо по ній робити не одне відео, цілу серію відео, розслідувань, будемо розповідати історії Паріматча, один ікс бет, е- Космолота і багатьох, багатьох інших гральних казино. Хто контролює, хто кришує, хто збирає кеш, хто з ким ділиться, деякі зелені гниди до чого причетні. Обов'язково. І, крім всього, звертаюсь до вас, дорогі друзі, підписники, глядачі. Будь ласка, У кого є інформація, хто став, в кого в родині хто став жертвою лудоманії, пишіть. Я буду все це висвітлювати. Це є хвороба, це є величезне горе. І я вважаю, що на час війни і поствоєнний період гральний бізнес в Україні має бути обмежений. І обмежений дуже серйозно. Тому що з одного боку йде противник наступає, а тут свої бариги, мародери на крові грабують. Лудоманія наряду з алкоголем, наркотиками є одним з найбільших зол і одним з найбільших бізнесів, так званих, на війні, мародерських бізнесів. Ну, поступається, можливо, тільки торгівлі органами. Тому будемо розслідувати, будемо доводити правду, будемо розповідати про бенефіціарів, про всіх, кому бабло дорожче від України і українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.